То ж тепера весна золота чи то так уже любого сінні. Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на обоїм сумнім перелузь. Буду сіяти первисті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, від сліз та гарячих розтане, та кора льодоває міцна. Може квіти зійдуть і настане, Ще для мене весела весна. Я на гору круту рем'яную, Буду камінь важкий підіймати і несучи вагу страшну, буду пісню, весело співати, в довгою темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду. 松鼠。So